Дівчата, неймовірний пилосмокт. Коротше, подивіться, який дизайн інтересний, дизайн дуже сильно цікавий. Хочу додати, що подивіться, яка у нас розкладання, яке у нас досить високе. Да? Якщо ви трошки вища, то вам буде ідеально. Я, наприклад, трошки нижча, то я можу зрегулювати собі висоту його, яку забажаю. Кнопка в зручному положенні, в зручному місці. Ось у нас тут. Я сьогодні йшла, йшла, йшла і, наприклад, потеряла трошки горішків. Зараз подивимося, як цей пилосос справиться зі своєю задачею. Отже, включаю. Всі наші горішки вже ось в цій колбі. Колба у нас доволі величезна для сміття, майже літр, 0,8 мл. Довжина кабелю у нас понад 3 метри, досить зручно. Додаткова ось отакого характеру голівочка, ось отак. І плюс до всього ще і є ось отак. Ось, подивіться, ось отак щоточка для уголка. Ось отак ось. І можуть бути ось отак. Наприклад, у вас були гості і залишили вам ось отакий подаруночок. Ви можете як отак це зробити, і надіти безпосередньо саму тільки оцю штучку і засосати усе те, що вам потрібно. Засосати. Так, і дивимось так же само і тут. Так, досить швидко. Плюс, якщо у вас є цікаві місця, може уголочком отут пройтися, там мебель свою гарненько пропилососити, то ви можете нажати ось оцю ось кнопочку, воно роз'їжджається ось отакою щоточкою, і собрати, наприклад, волосню від ваших домочадців маленьких. І усе гарненько пройти. Ось отак. Почистити все. У самих-самих недоступних місцях ви можете це зробити цією щіточкою. Переходьте в магазин KSUU__STORE, там дуже сильно багато цікавих інструментів для нашого дому, як для чистоти нашої оселі, так і для тіла, і для всього-всього. Цей крутезний пилосос, ви точно будете ним задоволені, тому що у нього потужність всмоктування 800 Вт. Дівчатка, ще хочу додати, що до цього пилососа є ще ось такий тримач.
І до нього є тут і дюбеля, і всі діла. Це такий тримач, який ви, допустим, захочете в якомусь куточку вашого дому зробити тримач для цього пилососа, то ось, будь ласка, ця ось штучка, яку треба вмонтувати в стіну, і вона ось отак ось буде висіти на ньому. Ось отак ось. Ось отак воно буде висіти. Хоп, і воно буде отак стояти, де вам потрібно, щоб воно було мобільно і вам зручно. Це йде в комплекті.